Добрий день, любі восьмикласники! Я рада вас вітати на уроці української літератури. На завершення вивчення творчості Григорія Квітки Основ'яненка комедії «Сватання на Гончарівці» ми проведемо з вами розвиток мовлення. Перегляд вистави чи фільму, компаративний аналіз різних продуктівмистецтва. Ознайомимося з метою уроку. Епіграфом до нашого уроку будуть слова Надії Красоткіної. Найбільше щастя на землі – любити. Любов – найкраще в світі почуття. Заради цього варто в світі жити, бо без любові марне це життя. Емоційне налаштування. Вправа кольоровий настрій. Визначте свій настрій за допомогою одного з кольорів веселки. Райдуга – це дугоподібна різнокольорова смуга на небі, яка з'являється внаслідок заломлення сонячних променів у краплинах дощу. У давніх літописах райдугу називали райською дугою, скорочено райдугою. Народження райдуги вважалося добрим знаком. Люди ототожнювали появу веселки з приємною перспективою на майбутнє. У релігійній символіці райдуга виступає символом миру та злагоди. Згідно розповсюдженому тлумаченню, червоний колір означає Божий гнів, оранжевий – радість, жовтий – щедрість, зелений – надію, блакитний – щастя, синій – умиротворення природних сил, а фіолетовий – велич. Нехай же на нашому уроці райдуга засяє усіма своїми барвами.
Компаративний метод у літературі. Компаративний метод – це аналіз, при якому досліджуються явища мистецтва слова через порівняння їх з іншими такими явищами, переважно в різних національних письменствах. Ключові питання. Як метод порівняння допомагає аналізувати сватання на Гончарівці? Які паралелі можна провести з іншими літературними творами та реальними традиціями? Компаративна лінія передбачає зіставлення літературних творів та їх окремих компонентів, явищ, фактів, що належать до різних літератур, розгляд розвитку традиційних тем, сюжетів, мотивів, образів, поетичних засобів у літературних творах, зіставлення оригіналів і перекладів літературних творів різними мовами, а також перекладів того самого твору українською мовою. Компаративний метод у літературі. Порівняльний аналіз художніх творів, персонажів, мотивів, сюжетів. Виявлення спільних та відмінних рис в сюжетах, характерах персонажів. Дає змогу виявити особливості тексту через співставлення з іншими творами чи традиціями. Основоположником порівняльного літературознавства вважають Теодора Бенфея. Познайомимося з елементами компаративного аналізу, які передбачають порівняння оригінального твору з його перекладом та творчих зв'язків між письменниками різних літератур. Етапи компаративного аналізу. Підготовка, з'ясування зв'язків двох художніх творів, вивчення позатекстової сфери обох творів, реалізація, розгляд типологічних зв'язків між двома творами різнаціональних літератур, розкриття причинно-наслідкових зв'язків, узагальнення, доведення спорідненості світоглядних позицій та художньої манери авторів порівнюваних творів. Пам'ятаймо, порівняння літературних творів дає можливість показати учням спільне те, що об'єднує різні народи, і відмінне те, що свідчить про неповторність націй. Тож пригадаймо прочитані твори, спробуймо за допомогою компаративного метода порівняти їх.
Сватання на Гончарівці. Короткий зміст. Основні події комедії. Головні персонажі: Уляна, Стецько, Олексій, Одарка, Прокіп. Конфлікт між примусовим і щирим коханням. Тема: показ життя та побуту простого українського народу XIX століття. Ідея: засудження соціальної нерівності та уславлення палкого почуття кохання. Жанр: соціально-побутова комедія. Проблематика: батьки і діти, людина і суспільство, кохання та сімейне щастя, соціальна нерівність, проблематика пияцтва. Короткий зміст п'єси. Одарка Шкурат свариться зі своїм чоловіком Прокопом через те, що той пиячить. Через деякий час до них заходить Кандзюба з пропозицією посватати їхню єдину доньку Уляну за свого сина Стецька. Одарка зі своїм чоловіком відразу не погоджується, адже Стецько був не дуже розумним. Проте, згадавши, що хлопець має великі статки, батьки дівчини дають згоду. Уляна проти такого шлюбу, адже кохає кріпака Олексія. Олексій дізнається, що його кохану Уляну батьки хочуть силоміць видати заміж за дурня, тому хлопець починає бити Стецька, щоб той відмовився від сватання. Проте Стецько не погоджується, бо дуже боїться свого батька. Врешті-решт, за допомогою хитрощів Олексієвого дядька, Уляна одружується з коханим, а Стецько отримує гарбуза.
Розгляньмо твір англійського поета і драматурга Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєта». Ромео і Джульєта. Короткий зміст. Основні події трагедії. Головні персонажі. Ромео Монтеккі та Джульєта Капулетті. Конфлікт. Кохання і ненависть, справжнє почуття та суспільні забобони. Тема: зображення кохання Ромео і Джульєти і ворожнечі між двома заможними родинами Верони. Ідея: жодні перепони не можуть стати на шляху сильного почуття. Жанр – трагедія. Проблематика: добра і зла, дружби і ненависті, життя і смерті, кохання і вірності, сенсу життя, батьків та дітей. Короткий зміст п'єси. На початку твору Ромео постає сумним і невпевненим у собі. Його думки затьмарені нерозділеним коханням до Розаліни. Але зустріч із Джульєтою внутрішньо змінила героя. Взаємна любов робить юнака впевненим у собі. Він по-іншому дивиться на себе і на людей, які його оточують. Кохання змінило героя. Він більше не хоче воювати й когось убивати. Та він не в змозі припинити давню ворожнечу між родинами. Убивши Тібальта, помстившись за смерть Меркуціо, Ромео мусить виїхати з міста, що розлучає його з Джульєтою. Спробуймо знайти спільне в цих творах і скласти порівняльну таблицю. Ромео і Джульєта. Сватання на Гончарівці. Переглянемо спільні риси двох творів Ромео і Джульєта та Сватання на Гончарівці. Спільними є тема кохання, перешкоди на шляху до щастя, критика суспільних порядків. А також спільними є справжні почуття проти вигоди. А тепер переглянемо відмінні риси. Вони за темою різні. У цих творах різне завершення подій.
А також різними є соціальний контекст, тип конфлікту, стиль мови. Поставте на паузу і запишіть основні риси Ромео та Олексія. Спільне в образах те, що їх об'єднує взаємне кохання. Перегляньмо образи Джульєти та Уляни. Спільне в їх образах те, що дівчата були вірні своєму коханню і готові були боротися за нього. Підсумуємо. Обидва твори розповідають про кохання, яке зіштовхується із серйозними перешкодами, але тональність і підхід авторів різні. Квітка Основ'яненко показує оптимістичний шлях подолання труднощів у межах народної моралі. Шекспір, натомість, демонструє трагічні наслідки непримиренної ворожнечі молоднечого максималізму. Обидва твори – це оспівування великої сили справжнього кохання. Пропоную вам уважно прочитати епіграф нашого уроку, пояснити його. Але перед тим, як ми почнемо аналіз епіграфу, пропоную прослухати вірш Симоненка «Вона прийшла непрохана й неждана». Вона прийшла, непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене виплила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла. І так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти. Прийшла любов, непрохана, неждана, ну як мені за нею не піти? Дайте відповідь на запитання, чи може кохання в ранньому віці принести щастя людині?
Висновки. Компаративний метод допомагає краще зрозуміти ідейний зміст творів, виявляє особливості українського народного характеру та гумору і трагічність і долю творів зарубіжних письменників, актуальність теми в сучасному суспільстві. Рефлексія. Я замислився, замислилась над тим. Мені найбільше запам'яталося, здалося смішним, сумним, трагічним. П'єса «Сватання на Гончарівці» для мене. Домашнє завдання. Випишіть афоризми про кохання. Складіть тестові завдання за змістом п'єси «Сватання на Гончарівці». Сподіваюся, що сьогоднішній урок спонукав вас задуматися над власними звичками, характером, учинками. Усе в житті починається з любові. І я вам бажаю любові, але не такої, як сонце, бо сонце заходить, не такої, як місяць, бо місяць сідає, не такої, як вітер, бо вітер гуляє, а такої, як небо, бо небо безкрає.